Зміни. Таким словом треба описати цьогорічну ситуацію у комплексі шкіл з українською мовою навчання у Перемишлі. У жовтні відкрито там новий актовий зал, в якому буде відбуватися ряд шкільних подій.
В нашій школі найбільша кількість іспитів, зовнішніх іспитів. Це іспити в початковій школі, в гімназійній і в ліцеї. Так як бачимо, ті зміни торкаються в першу чергу гімназійного іспиту. На початку це було тільки два іспити, а на сьогоднішній день це кожен учень здає шість іспитів в гімназії. І нам цей зал дуже необхідний.
Технічні зміни збільшують комфорт праці вчителів та учнів. Проте новини торкаються також дидактичного процесу.
Коли маємо тільки один клас на одному рівні, це дуже важко заспокоїти всі потреби учнів, які хочуть здавати предмети на поширеному рівні.
Виклик полягає тут у тому, що в шкільному графіку треба буде забезпечити додаткові години для тих, хто здаватиме екзамени в поширеному варіанті. Чергова зміна стосується наймолодших учнів школи, яких число цього року набагато збільшилося.
Попереднього року шкільного дітей в нулівці було 11. Тепер маємо дітей, записаних в нулівку, 23. Виникає це з того, що наступили зміни в системі освіти і вийшло нове розпорядження пана нашого міністра, пана прем'єра, який получив річник 2007 з річником першої половини річника 2008.
Кількість учнів, які цього року прийшли до нульового класу, рекордна за всю історію школи.
Тішимося, очевидно, тішимося, що діти до нас хочуть приходити, що попри різні мови, які вони в хаті вживають, є зацікавлення цією нашою школою, приходять до нас. Хоча не є це легка праця початками, бо відомо, так як кажу, кожен приходить з іншого середовища.
Але працювати не є легко із малюками з садочка. У Перемишлі у одному з них існує українська група. Хоча бували роки скромненькі, то сьогодні список цієї групи нараховує 25 дітей. На думку виховательки групи Мирослави Хома, найближчі 2-4 роки щодо кількості дітей також виглядають оптимістично.
Батьки більше усвідомлюють собі це, що садочок є дитині потрібний. Тих дітей таких маленьких по Перемишлі бачу багато. Тільки, ну, побачимо, багато таких молодих подруж виїжджає, багато шукає десь до більших міст, там має краще працю, кращі умови, не трошки нам ті молоді люди втікають. Але поки що я є доброї думки, бо бачу, що тих дітей родиться, що трошки ми маємо, прибувають, батьки питаються, навіть тих найменших. Так що думаю, що така прогноза на 2, 3, 4 роки буде добра, а як буде далі, побачимо.
Частина дітей з садочка у наступному році мали б піти у нульовий клас, в якому за реальними прогнозами може бути їх близько 20. Отже, поки що майбутньому Шашкевичівки радше немає загрози.